Всім хей, з вами KingPlay. Сьогодні ми приймаємо виклик пройти Kingdom Rush на ветерані, використовуючи тільки юнітів. Полетіли! Отже, переходимо до правил челенджу. Ми можемо використовувати лише юнітів, героїв, підкріплення та метеоритний дощ. Проходимо гру на максимальній складності. Якщо якийсь рівень неможливо пройти на максимальній складності через особливості гри, допускається зниження рівня на один пункт. Правила в сторону. Приступаємо до челенджу. Південний порт – це перший level, який ми розтоптали тільки так. Він був легкий, тому особливої тактики не знадобилося. Просто будуємо казарми і поправляємо труси. Три зірки наші, чалапаємо далі. Передмістя. Це другий level, який впав уже не так легко, бо на цьому рівні нам дають дев'яносто чотири гобліна, двадцять шість орків і двадцять два вовка. Ніхера їх багато, треба бухнути. Ой, перебрав. Коротше, вовки. Це нові вороги, які мають шанс ухилятися від ближніх атак, що робить їх м, проблемними ворогами для нас. Карта дає нам вісімсот вісімдесят два золота. Це чотири казарми другого левела і одна казарма першого левела, що є небагато. Тому я перепройшов південний порт на залізний рівень і на чотирьох зірках вкачав захист в гілці прокачувань, що дало свій ефект, слава Богу. На рівень було витрачено дві години часу, три грьобаних зірки наші. І йдем далі. Третій level Паграс. На цьому рівні зустрічаємо шаманів, це орки, що вміють відновлювати собі та союзникам ХП. Для барак це плюс-мінус нормальний ворог. Але наступний – це чорна вулична жопа. Зустрічайте місцевого пату огри, танки з дев'ятсот шістдесятьма хп, пробивати їх це суща смерть. Якщо один наш юніт в максиролі наносить чотири урона, то щоб завалити огра, нашим чувакам треба нанести двісті сорок ударів. Звіздєць. На рівень було витрачено дві години життя, і ми забираємо тільки дві зірки. І йдемо далі. Береги Дворіччя. Нам відкрили казарми третього левела. Також тут з'являється новий герой Геральт. Ох-ого-го-го, хто б знав, що в такому челенджі він стає просто імбою. Причина імбовості полягає в його здібності мужність. Ця здібність бафає наших юнітів, а саме додає їм по шість урону, відновлює п'ятнадцять відсотків ХП і посилює броню на п'ятнадцять відсотків. Це ж просто кайфарі. Рівень не дуже складний, але тут на нас чекають нальотчики та розбійники. Перші мають високий фізичний урон, а другі мають середній захист. Була на рівні ще мелоч позата, але три зірки ми забрали. Пливемо далі. Наступна карта – Срібний Ліс. Коли заходимо на рівень, то бачимо лучників, яких одразу продаємо, та хату ельфів, яку можна використовувати, бо вона має інтерфейс барак. Рівень доволі легкий, хоч на ньому появляються варги, це продвинуті сержанти-ухилянти, мародери, чуваки з сімсот двадцятьма хп із шістдесятипроцентною фізичною бронею, що робить наших юнітів бомжами. Павук і павук-матріарх – це тварюки, яких ми легко виносимо, хоч вони дуже хотіли розмножуватися.
Oh my.
Рівень пройдено. Три зірки наші, шпендюримо далі. Цитадель. Ой, бляха, цю карту може писати лише це.
Що ж, приступаємо до похорон моєї психіки. Алелуя і амінь. По-перше, дякувати Богу, на цій карті відкривається четвертий level казарм. Паладіни, голубенькі хлопчики, яким можна вкачати захист від фізичних атак на п'ятнадцять відсотків, лікувальне світло, що дає нам регенити сто двадцять — сто вісімдесят хп, та свята атака, що наносить сімдесят п'ять — сто тридцять п'ять урону по площі. По-друге, нам дали героїню Елорію Стрільову, яка стріляє та наносить фізичний урон. Добрі новини закінчилися, тепер переходимо до поганих. На карті нас чекають шістнадцять хвиль та бос. З нових ворогів можна відмітити горгуль, перших літаючих ворогів. Наша Елора героїня не справляється з напливом тих каках, тому їх можна знести тільки прокачане підкріплення, бо воно починає стріляти. Цей грейд коштує п'ятнадцять зірок, це п'ять фул рівнів. Якщо з цим ми хоч плюс-мінус розібралися, то лучники тіней – новий ворог, це ще ті тварі. Бо вони вміють стріляти, тому треба дивитися за своїми юнітами та відводити їх в певних моментах. Кароч мансити. Проте жара розпочинається з приходом грьобаних темних лицарів. Це пацани, котрі мають вісімдесят відсотків фізичного захисту. Щоб було зрозуміліше, при їх триста шістдесят хп нашим юнітам потрібно пробити тисячу вісімсот хп. А тепер уявіть, що на карті до нас вийдуть п'ятдесят таких, це дев'яносто тисяч хп. Чесно кажучи, я пробував це проходити, але нам бракує зірок для прокачування. І тут стає зрозумілим, що цю карту на ветерані неможливо пройти, тому проходимо на середній важкості, і ми це робимо. Правда, лише на одну зірку, і ще й з одним хп. Це була капець яка травма на мою психіку, але рівень пройдено, повзем далі. Next карта шахти. Тут ми зустріли тролів, тварюки, що регенерують своє здоров'я, ну козли ж, ні? Також зустріли зимових вовків, це ще крутіші вовки-ухилянти. Коротше, майори. Рівень виявився дуже легким, вистачило забудувати лише три ділянки нашими юнітами. Правда, чотирнадцята хвиля дала нам сорок горгуль, але ми їх розстріляли. Три зірки віддаються нам, тож котимося далі. Перехід льодяних вітрів дарує нам подарунок, тому що ми отримуємо святе покрещення на казарми варвари. Саме ці чуваки навчилися стріляти своїми сокирами в кінці кінців та мають можливість збільшення урону. З ворогів ми отримали білу шубу, це єті всім відомий. Якщо що, в них дві тисячі чотириста хп і б'ють вони по площі. Також бонусом завезли тролів-чемпіонів, що вміють боляче стріляти, та троля отамана, що бафає інших тролів. Але всі вони розвалюються легко, тому рівень ламається тільки так. Три зірки в нас. Після цього нам відкрився новий герой Магнус. Це маг, який наносить відповідно магічний урон. Завдяки цьому я перепройшов цитадель на ветерані і очевидні три зірки в кишені. Далі храм гроз. Тут нас зустрічають гонщики з турбіною жопі та винищувачі. Перші можуть прискорюватися під час польоту, а другі танки з тисячою чотириста сорокома хп та з дев'яносто п'яти процентним фізичним захистом. Ну йо-майо, що за падли то такі? Проте рівень був легким, бос теж відкинувся швидко, тому три зірки наші.
Пустощі — це карта ізічна, хоч на ній появляються демони, демонічні гончі, які починають ще краще ухилятися. Ну прям як наші депутати та владика демонів, жорстка мразота, що бафає інших демонюг, які, до речі, при смерті вибухають та наносять урон нашим баракам. Також важкою буде дев'ятнадцята хвиля, бо вийдуть п'ятнадцять темних лицарів та два винищувача. Попри те, рівень легкий, три зірки наші, йдем далі. Долина проклятих. Порівняно легка карта, хоча на ній з'являються біси, літаючі козлики, яких вже легко збивати, а також магматичні елементалі, танки з трьома тисячами хп і некроманти, які викликають скелетів. Для боротьби з ними нам кидають Ігнуса. Рівень простий, три зірки в морду і ми летимо до боса. Темна вежа. Я міг би щось сказати, але дивіться самі. На цьому челендж завершено. Kingdom Rush можна пройти лише юнітами. Дякую всім за перегляд, не забудьте поставити лайки. З вами як завжди був KingPlay і до нових зустрічей.